Приїхала в ремонт ось така маленька компактна станція. По проблемі не заряджається. При приєднанні сюди зарядного пристрою на дисплеї відображається інформація щодо стану батареї. І вона начебто розряджена в нуль, хоча по факту це не так. І немає реакції на кнопки, які розташовані на передній панелі. Після розбірки станції вияснив, що БМС жива, інвертор живий, тобто по ось цьому всьому блоку проблем немає. Проблема у нас затаїлася ось у цій частині, і виходить, що у нас є транзистори DC-DC конвертора, якраз ті, що відповідають за процес зарядки. Так ось три транзистора вони були пробиті. Ось цей залишився живий, але я замінив всі 4 штуки. І також був пробитий контролер живлення. В ремонті гібридний перетворювач Anenji на 6,2 кВт, 48 вольт живлення з акумуляторної батареї, і по проблемі не запускається вузол Soft Start, із-за чого були вибиті транзистори первинного DC-DC перетворювача. Транзистори нарізки синуса цілі, синхронного випрямляча цілі. І чому не запускається вузол Soft Start, я вже знімав відео на своєму каналі, і я так розумію, раніше я на момент зйомки цього відео думав, що це брак. Тут же вже бачу, що це цілком така закономірність, тому що тут абсолютно аналогічна проблема. З мікроконтролера не приходить сигнал на вімкнення світлодіода оптопари, із-за чого Soft Start не спрацьовує. І як наслідок маємо вибиті транзистори перетворювача. Чому це стається? Пояснюю ще раз. В момент включення гібрида, тобто від акумулятора, у нас повинен відпрацювати вузол Soft Start, напруга на високовольтній шині піднімається десь до рівня 300-330 вольт, і далі в роботу вступає основний перетворювач. Якщо вузол Soft Start не спрацьовує, опір розряджених конденсаторів у високовольтній шині він дуже низький. І виходить, з-за чого у нас приходиться дуже такий ударний струм по транзисторам первинного DC-DC перетворювача, із-за чого вони виходять з ладу. Так, дивіться, щуп осцилографа стоїть на затворі транзистора, який розкачує трансформатор Soft Start. Щупи мультиметра стоять на вимірювання напруги у високовольтній шині. Тепер подаю 48 вольт, а ви дивіться на екран осцилографа і на вольтметр. Бачите, одразу піднімається напруга. Все, вузол Soft Start відпрацював. Дивіться, осцилограмка раз і пропала. Все, 357 вольт тримається. Тепер я вимикаю інвертор. Все, вузол Soft Start більше не працює, бачите?
З урахуванням ось таких костилів на платі є певні зауваження щодо майбутньої експлуатації. Якщо виникає помилка або є просто необхідність перезавантажити гібрид шляхом перемикання ось цього вимикача в положення 0, то необхідно дочекатися повного його відключення. Після того, як потухне дисплей, там перестануть крутитись вентилятори, після цього можна його повторно включати. Оскільки якщо блоки живлення, ті, що розташовані на платі гібрида, вони будуть в робочому стані, на ось цьому конденсаторі, який тут додатково встановлений, буде постійно присутня напруга, із-за чого при повторному вімкненні вузол софт-старту відпрацьовувати не буде. Це ось такий недолік щодо експлуатації, треба бути уважним. В ремонті плата від EcoFlow Delta Max хочу вам показати наслідки неякісної заміни транзисторів. Станція запускалася, навантаження тримало, але після деякого часу на зарядці вона повторно бахнула. А бахнула вона тому, що ось маємо лопнувші керамічні прокладки. Ось одна і ось друга. Ну, ця ще півбіди, там уголочок відломаний, а тут майже посередині маємо зазор такий в 2-3 мм. Ну, і відповідно отримали локальний перегрів одного з транзисторів. Ну і вихід з ладу одного потягнув за собою іншу частину перетворювача. Жахнуло воно аж сюди, під низ. Тому я завжди кажу, якщо маєте ушкоджену кераміку, її звідси прибирайте, ставите нову, цілу і міняєте термопасту. Тобто поверхня повинна бути чистою. Не треба ставити на стару термопасту, не треба домазувати нову поверх старої. Ну, тобто, це із того, що я спостерігаю, буквально поголовно. В ремонті плата від низькочастотного перетворювача напруги. Такі плати продаються на AliExpress. І, на мою думку, це одні з самих надійних рішень. Ну, єдиний недолік – це, звісно, вартість самої плати, а також трансформатора, тому що його вага, матеріали, які використані в ньому, ну, мають певну ціну. Але надійність таких інверторів, ну, значно вища за, скажімо так, високочастотні перетворювачі, ну, якщо можна їх так називати. Так, тут у нас буде по заміні всі абсолютно транзистори. Буду ставити IRFP 4568, всі з однієї партії, оригінальні, нові. Тобто проблем по транзисторам не буде.
Встановив нові транзистори, попритягував їх до радіатора. Бачимо, все чудово, гарно. Залишилось тепер пропаяти всі ці полігони. І буду займатися частиною керування, тому що власник до мене розпаяв транзистори розкачки. Ну і треба буде все це відновлювати, подивитися, що у нас тут по резисторам, діодам, які йдуть на затвор польового транзистора. Ну, загалом роботи тут ще вистачає. Запаяно два ряда транзисторів. Бачимо, ніяких залишків припою немає, недогрітих ділянок. Тобто все максимально якісно і прогріто так, як треба. Так, ну, ще флюс не довідмивав повністю, плата ще трошки липне, але, ну, будуть ще проводитися пайки в деяких місцях, тому відмивати прям на 100% зараз немає сенсу. Робота по даній платі завершена. Давайте розповім, що зробив. Ну, понятне діло, силові транзистори, транзистори розкачки, затворні резистори, діоди, все це пересипано, перевірено. Далі плата формувача синусу запаяна напряму у силову плату, тому що, ну, якщо ви там бачили, тут стояв роз'ємчик, в який вставлялася ця плата. Я його звідси видалив, тому що так буде надійніше. Далі були замінені операційні підсилювачі. Ось ці біполярні транзистори залишилися живі. 7805 також цей стабілізатор лінійний був підбитий, він не видавав рівно 5 вольт. Залишилися рідні змінні резистори, постійні резистори, також був ушкоджений ось цей стабілітрон. Далі згорів абсолютно весь блок живлення. Я його спробував відновити, сподівався на те, що якби штатний блок живлення запрацює, тому, ну, абсолютно вся обв'язка тут відновлена, за винятком ось цієї плати, конкретно ось ця. Тут стояла. Тут є шим-контролер, зараз я про них розповім більш детально. Получається, шим-контролер тут на даній платі стояв запиленим маркуванням, тобто не було видно його взагалі. Якось ідентифікувати його, ну, можна сказати, нереально. Я пошукав по інтернету, тобто є спеціальні сайти, там, де можна вводити, ну, призначення вивода на мікросхемі. Ось, наприклад, тут перший вивід це був затвор польового транзистора, там другий вивід це там живлення, ну і так далі. Задається вся обв'язка шимки і, ну, якби методом підбору можна визначити, який контролер тут стояв. Але це не дало ніяких результатів. По інтернету з ось такою розпіновкою ніякої шимки немає.
Тому якби я спробував сюди затулити ось таку малесеньку шимочку. Думав, вона якось, ну, більш-менш сюди підходить. Ось так, ну, на виводах, понятне діло, воно там трошки не співпадає, але якщо б воно запустилося, то, ну, було б якби непогане рішення. Але, на жаль, чуда не сталося і плата не запустилася. Згодом мені прислали ще одну плату, ну, така ж сама плата синуса, 50 Гц, но тільки меншої потужності. І виходить, що там стояв ось такий модульочок, трошки інакша реалізація, але тут видно маркування. Давайте я вам покажу. MX3845. Ну, всі ж подумають, що це UC3845. Ні, це MX3845. Це зовсім інша мікросхема, на яку немає даташита в інтернеті, немає взагалі ніякої інформації. Продається ця 3845 лише на Taobao і то в DIP корпусі, і плюс ще, якби пошукавши по інтернету, знайшов ось таку плату в зборі на Амазоні. І якби скільки її чекати, чи дойде вона взагалі чи ні, невідомо. Тому було прийнято рішення, ну, відновити всю обв'язку. Ну, вдруг, що там десь колись така платка знайдеться, можна буде сюди запаяти і буде воно все як по заводу. Але на даний час обійшлося, ну, пересипкою обв'язки і встановленням окремого такого блоку живлення. Це DC-DC понижайка. Вхідна напруга у неї 120 вольт, відповідно, у нас 48 вольтова система, ну, тобто 48 вольтовий акумулятор під'єднується до цієї плати. Ну і ми маємо, ну, можна сказати, такий конкретний двократний запас по вхідній напрузі. Ось такий шикарний вигляд має інвертор зсередини, вже готовий, зібраний, перевірений. Габарити дроселя і трансформатора, ну, можете просто так візуально оцінити. Коротше, реально така дебела штука, класна, все затягнуто. Маркерочок це я так для себе поміточки ставив, що тут все протягнуто і нічого не відкрутиться. Бо з'єднань дуже багато, щоб нічого не пропустити. Так, ну плата, ось бачимо, вона встановлена, все теж стіючки, все позатягувано. Тут, я ж кажу, бандажик є, вентилятори є, там твердотільне реле стоїть під низом, тобто під основною платою, воно якраз таки керує вентиляторами. Ну, блін, шикарно. Взагалі, оце от людина, ну, от реально з золотими руками зробила. Оце тут дисплейчики, все вирізано, ніяких тут соплей нема, все на ключику, зачиняється. Ну, це я вже підготував, я ж кажу, під відправочку.
Ну, взагалі все супер, наконечники, все так вирізано. Ну, блін, реально з душею зроблено, це 5 балів. А не, блін, оті одоробла інколи як присилають, ну там просто капець. Там були нюанси по дроселю, я зараз додам фотографії, тому що було 5 витків. На 5 витках на виході осцилограмка поганенька. Синус він спотворений. Я додам скріншоти. Потім експериментував, я більше витків наматував. Було близько 8 витків. Ну, тобто ось цей весь дріт, він був просто послідовно, там десь 8 витків вийшло. На двох витках струм холостого ходу збільшується, але форма напруги вже не змінюється. Ось це саме оптимальне, вийшло 3 витка.